Шановні друзі, ми продовжимо нашу передачу. Часу мало і до теми, яку ми плануємо обговорити. Після введення миротворчої місії на Донбас неконтрольована ділянка українсько-російського кордону має бути закрита. На цьому наголосив голова фракції «Блок Петра Порошенка» Артур Герасимов напередодні в ефірі нашого телеканалу. Давайте послухаємо.
Ніхто майже не вірив, що за вторгнення в Україну, за агресію військову на Росію будуть накладені санкції. Ніхто, повірте, навіть сам Кремль не вірив в це. Вони були дуже здивовані, коли це сталося. І тут так само. Для того, щоб зупинити агресію, миротворці – це є рішення, яке наразі погоджено всім цивілізованим світом. Ключове, щоб миротворці були а) на всій території окупованій, і б), щоб була закрита неконтрольована ділянка українсько-російського кордону.
Ми зараз і це також будемо обговорювати з нашим новим гостем, психологом Ростиславом Прокопюком. Добрий день, рада вас бачити.
Пане Ростиславе, добрий день.
Доброго дня в Києві.
Як ви сприймаєте цю новину, нарешті довгоочікувану? Я розумію, що ви не політолог, не політичний експерт, але, можливо, вашу громадянську думку.
Ні-ні-ні, я психолог.
Знаємо, що ви не живете взагалі у Чехії багато років, але займаєтесь все ж таки психологічними проблемами українців також.
Так, займаюся, але трошки мені якісь події в Україні вимикаються, тому що не встигаєте все, бо маєте якісь свої ситуації в справі.
Ну от на вашу думку, все ж таки багато читаєте, багато чуєте. Колись вже ж буде якась конкретика з цією миротворчою місією? Бо є така позиція, не знаю, як там за кордоном, може ви щось читали, чули від ваших колег, що хочуть почекати, як же ж вибори пройдуть в Україні. Почекати Європа хоче, тобто подивитися, хто буде наступним президентом, який буде наступний парламент, а далі від цього ніби темпи взагалі далі будуть залежати. Ну така думка є. Може, щось ви чули.
Мені здається, що це не є думка Європи, це, мабуть, погляд звідси, з України. Бо коли трошечки оцінювати європейські погляди, Європа взагалі чекає.
Угу.
Це її нормальна робоча діяльність чекати.
Тобто вона чекає.
Вона чекає. Вона чекає, а залежить від України, що вона зробить, чим вона то чекання прискорить.
Вона просто чекає.
Тобто тут треба не чекати. Європа чекає. Європу переконаєте, що це потрібно. Вона прийде на допомогу, чи вона почне про це думати. Там все дуже довго триває, і ми про це мусимо знати, що можемо чекати до приходу.
Тобто Європа ще, да, от ви красиво сказали.
Тобто нам треба думати, і нам треба заставити Європу прискорити своє рішення.
Це знаєте, як кажуть, от я просто в розвиток, да, що коли говорять, що так там життя таке складне, таке погане, хтось говорить, воно таке хороше. А, Світ, да, він ні хороший, ні поганий. Йому просто на тебе, вибачте, ну, йому все одно.
Світ такий. Світ такий, який ми його робимо.
Тобі має бути не все одно, як в цьому світі.
І ми мусимо почати у себе зробити себе і відносно себе міняти світ.
Абсолютно, абсолютно. Оце точно, оце точно.
І не жалітися на світ. Мій такий принцип моєї роботи – не жалітися. Не жалітися, зробіть щось для того.
Знаєте, якщо об'єднати взагалі, ну, вашу професію і всі ці теми, на які ми говоримо тут щодня, звичайно, можна згадати останній виступ пана Матіоса, який казав, на мій погляд, просто жахливу новину.
От тут, так.
І ми, на жаль, на неї мусимо зараз наголосити, а потім ваш коментар послухати. Психологічна реабілітація ветеранів – це окрема державна програма, за яку відповідає Міністерство соціальної політики. При ньому навіть створено спеціальний орган – службу у справах ветеранів АТО. Відповідно до закону, всі демобілізовані зобов'язані проходити психологічну реабілітацію. Але за 3 роки війни всього 4% демобілізованих пройшли психологічну реабілітацію по цій державній програмі. А всього з початку проведення АТО статус учасника бойових дій отримали більше 300 тисяч осіб. Окрім того, за даними офіційної статистики, з початку бойових дій на Донбасі наклали на себе руки, ось це просто жах, не менше 500 військових. Причини чому саме, вибачте, воїни вирішують піти з життя, в ефірі нашого телеканалу пояснив військовий прокурор України Анатолій Матіос. Ще раз послухаємо і потім поговоримо.
Тільки за цей рік з початку року саме в армії, це не закриті дані, це дані Єдиного реєстру досудових розслідувань, покінчили життя самогубством 33 військових не тільки в Збройних силах, а в інших військових формуваннях сумарно. Найбільша частина з них в зоні антитерористичної операції, тепер це об'єднані сили. Причини. Причини різні. Сімейні неурядиці, нестійке чи перевантаження психологічне.
Ну, от головний військовий прокурор такі причини так називає.
Тож тот самий посттравматичний синдром.
Скажіть, а чому ж так відбувається? Ну, 4% пройшли цю психологічну реабілітацію. 4% всього. А за державною програмою. А як же ж інші?
Я не хочу говорити, скажімо, про державну програму, не знаю настільки.
Ні, да ми просто 4% почули, розумієте?
Так, але йде про то, мусите брати увагу на кілька речей. Є таке слово вигоряння. А от що за ці кілька днів в Україні я помічаю два види вигоряння. Соціальне вигорання, вигорання спільноти, вигоряння народу і вигоряння окремої людини.
Так. Так.
Тому що, скажімо, все починається зі спільноти. Якби та спільнота була єдина, міцна, сильна, якби спільнота мала одиниці людині конкретні що запропонувати, То би та людина не вигоряла так швидко. Людина вигоряє, шукає допомогу. Спільнота їй не має що запропонувати, то вигоряння посилюється, і тому це наростання цих суїцидів, цих самовбивств. Це те, що не має бути.
Я дивилася ще сьогодні дані Єдиного реєстру досудових розслідувань. І вони кажуть, що на 1 квітня 2018 року там з майже 326 учасників АТО щонайменше 554 особи вчинили самогубство. А це майже вдвічі більше, ніж казав пан Матіос.
Мусите розуміти, що чим довше буде війна, тим більше таких ситуацій буде.
Угу. Ну, це ну, ясно.
І чим довше буде вигоряти суспільство, і чим довше влада, уряд і якісь різні організації не будуть давати більше інформації, не будуть поширювати свою допомогу.
Так а куди ще більше? Ось бачите, скільки окремих органів для допомоги, скільки вже фондів, скільки окремих...
Так. А це не відповідальність тої самої людини, втрата самооцінки.
Скажіть, як ви от думаєте, ми ж не про кількість, ми про якість.
Я втрачаю самооцінку, і я не шукаю допомоги. Оце біда.
Да. Кількість нічого не означає. У нас антикорупційних органів наплодили, а вибачте, толку, да?
Кількість не означає.
Так може фахівці там не ті, може якась методологія не та, може щось вони не так роблять, або може вони не хочуть цього робити.
Не можна сказати, що не хочуть робити. Я навіть дивлюся по госпіталю.
Ні, ну вибачайте, людина з такою зламаною психікою, коли приходить, треба мати підхід, треба знати, як це робити.
Там роблять. Так, можна трошечки поміняти уяву, бо трошки шукати інший шлях. Я от приходжу в Україну з програмою «Зміни свою реальність», а трошки інакше вона поставлена. Вона не поставлена на довгих ходіннях, на довгих чеканнях. Мусиш абсолювати, скажімо, 10 сеансів, а на 11 тобі буде трошки краще. Треба знайти якийсь спосіб трошечки швидшого входження до людського мозку і зміни функціонування людського мозку.
А як за кордоном це роблять? Я розумію, що такого досвіду, на жаль, або на щастя, немає ні в якої жодної європейської країни. Але якщо ми розуміємо, що людина потребує просто уваги, тому що ну вони ж всі приїжджають, ми ж бачимо купу історій, вони просто розлучуються, стають самотніми, хворими, бідними, і все. Вони знають, що є та гаряча лінія, що вони можуть зателефонувати, і їм там скажуть, та ну все добре, зверніться до того фонду, до того фонду.
А потім отакі от ситуації, да.
Може їм, ну як пришвидшити цей...
Це не справа в фондах, це справа в людях. Така стається ситуація, знову ж це саме психологічне вигоряння, і ті люди вже не мають сили слухати когось. Це ще треба брати до уваги. І я бачу апатію тої людини, якій би я це хотів сказати, і бачу, що вона не має потреби, не має бажання мене послухати.
Дивіться, оце психологічне вигоряння, це в творчих людей, от в нас так само буває. Да? От працюєш, працюєш, а потім одного ранку тобі вже це от тут. Да?
Ну це тому, що ви зі мною працюєте, Сергій.
Ні, навпаки, оце я чому і не вигоряю.
Це не тільки у творчих людей.
Я чому рік працюю і не вигоряю. Ну, я там більше, ніж рік.
Це у людей, які без треба.
Не в цьому штука. Скажіть, так, можливо, треба якось людям, ну, давати Оцю точку опори, да, щоб вони просто, ну, знаходили інтерес, десь інтерес треба їм розкривати. Це може бути сім'я, це може бути хобі, це може бути да все, що завгодно. Тому що ситуація...
Безкоштовна хата, вибачте, наприклад.
Ні, людина мусить мати.
Може і це, я ж не знаю, да, я до вас
Це не тільки творчі люди, це кожної емоційної людини. В принципі, якщо подивитися на статистику чи порівняти, скажімо, якісь життєписи тих людей, це роблять надзвичайно емоційні люди. Люди, які мають великі в собі емоції, і ті емоції тлумлять, тобто не мають де ці емоції виявити, проявити, вони їх товчуть у собі, а потім цей внутрішній вибух.
Ну, на війну, звичайно, не інтроверти йдуть.
товчуть собі. Тоді вони одинаки, правда? Тоді треба їм десь збиратися і виклюпувати, да, ці емоції.
Це знову ця соціальна проблема відкритися для них. Я не знаю, чи люди вміють відкритися для них.
Відкритися.
Люди кажуть, я маю своїх проблем досить, мені ще його проблеми. От просто змінити відношення до цього.
Ні, ну людина має проблем своїх досить.
Кожна має. Але кожна має, чекайте, інші проблеми.
Кожна має.
Кожна має. Я не маю таких настільки важливих проблем, щоб я брав собі життя. А коли я бачу, що він вже на грані своїх сил, своєї енергії, свого вичерпання, тобто я маю лишити все своє, бо в мене не таке важливе, а ціна життя має бути важлива. Втрачається ціна життя.
В нас, на жаль, дуже мало часу, вже взагалі
Да.
Будь ласка.
його немає. Мене просто здивувало ваше речення щодо того, що зараз суспільство виснажене, така весна ж на вулиці. Що ні, немає з вашого погляду ніякого...
Недостатньо, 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 недостатньо. От розумієте, що егоїстичність людська страшна. Коли почалася весна, коли розквіли квіти, оця квіточка тільки моя, і я її нікому не дам.
Ой, це в українському суспільстві така хвороба.
Так. Я бачу це в людях.
Угу.
А поділитися тою квіточкою, тою енергією, це ж складніше.
Тож, закінчуємо на тому, щоб квіточками ділилися.
Ділімося. Ділімося енергією, ділімося весною, ділімося тим, що нам життя дає. І дайте тим, кого в нього немає.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо, Ростиславе.
На все добре, до зустрічі в Україні.
Дякуємо.